Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашого розгляду відео про синдром Пілігрима, або, інакше кажучи, про дромоманію. Що це таке? Ну, походження назви грецьке, дромос – це місце для бігу, манія – це безумство. Так, і проявляється цей синдром Пілігрима, ця дромоманія як? Тим, що людина йде з дому, не попереджаючи про це нікого, так, це такий синдром втечі. Пропоную детальніше розглянути причини, які можуть послугувати до виникнення такого стану в людини, так, і прояви, нюанси проявів цього синдрому. І, звичайно, форми перебігу, які бувають, так, і що ж з цим робити, лікування, допомога, яка може бути надана людям з подібним розладом. Ну, для початку до причин можна віднести органічні ураження головного мозку, так, коли людина страждає на якісь інфекційні захворювання, які призводять до появи такого розладу, коли людина має психіатричний діагноз, там шизофренія, стареча деменція, так, епілепсія тощо. Так, от з цього приводу хотілося б згадати маніакально-депресивний синдром також може бути, так? Зараз його іноді називають біполярний розлад. Значить, може бути, що з цього приводу хотілося б нагадати, фільм «Секс у великому місті», там героїня, яка грала роль адвоката, так, така руденька, в неї була, власне, свекруха старечого віку, яка страждала на подібний розлад. Ну, там був цілий симптомокомплекс, там не лише синдром Пілігриму проявлявся, але, власне, одним з проявів її ментального стану от був такий от синдром втечі, коли вона безцільно блукала, коли вона йшла з дому, і ніхто не розумів, коли вона щезла, що вона робить, і вона сама не розуміла, де вона, що вона, хто вона, от такий стан, так, у людини може бути. Наступна причина – це є якийсь психологічний, Пресінг, насилля, дискримінація по відношенню до особистості, внутрішній конфлікт, коли людина втікає сама від себе, ну це, і вона не може зрозуміти, ну, від чого вона конкретно втікає, чому, а фактично є внутрішній конфлікт особистості. Так? Страх перед покаранням, страх перед відповідальністю, конфлікти в сім'ї, конфлікти на роботі, соціально неблагополучні сім'ї, надмірна завантаженість на роботі, на навчанні або навпаки відсутність якоїсь хоча б завантаженості. Так? Жорстокі батьки, відсутність уваги з боку близьких, відсутність уваги з боку батьків, або якщо це старша людина, відсутність уваги з боку близьких людей. Так, такий спосіб привернути до себе увагу. Наступне, коли надмірна опіка, надмірна увага, і людині це набридає, так, часто можуть спостерігатися в хлопчиків підліткового віку, ніж у дівчаток. Так? Значить, які можуть бути прояви такого синдрому? Значить, проявляється як? Що незалежно від місця, незалежно від часу доби, людина раптово приймає рішення про те, що вона має кудись піти. І вона, як правило, якщо мова не йде про псевдодромоманію, так, тому що є одна з форм перебігу дромоманії, є псевдодромоманія. От, власне, якщо мова не йде про псевдодромоманію, якщо мова йде про клінічний перебіг або якусь другу, там є три стадії перебігу: початкова, середня і важка стадія. Так? От коли мова йде про, як правило, другу або третю стадію, так, то власне там може проявлятися як? Що людина не розуміє, для чого, чому і куди вона йде, в неї немає чіткого плану. Вона має бомжуватий вигляд. Це блукання може тривати роками, може тривати декілька годин, місяців або тижнів. В кого як, так, в залежності від форми перебігу. Значить, людина, як правило, розриває будь-які соціальні контакти з людьми, які її оточували. Сім'я, робота, близькі якісь контакти, вони розриваються.
В людини відсутня відповідальність перед кимось, обов'язки вона ігнорить. Тобто їй байдуже, що вона там мала зробити на роботі, в сім'ї, чи які вона взяла на себе зобов'язання, вона просто ігнорує. Достукатись, знайти її, як правило, буває дуже важко, але коли навіть і поталанить дозвонитися до такої особи, піти з нею на контакт, так, то контакт не дуже продуктивний. Ви від неї конкретно нічого не зможете добитися, де вона зараз, що вона робить, чим вона займається, для чого вона це зробила, чому так сталося. Вона вам, як правило, контакту людина буде мало доступна або частково доступна, так? Значить, якщо це клінічний прояв дромоманії, це може проявлятися як? Це може проявлятися в вигляді, якихось випадкових інтимних контактів. Це може бути якісь навіть випадки зґвалтувань, так? Ну, така неконтрольована якась сексуальних пригод людина може шукати в такому плані. Іноді людина стає агресивною, вона перестає дивитися за своєю зовнішністю. З цього приводу хотілося б пригадати фільм про Фореста Гампа, так? Форест Гамп, якщо не помиляюсь, він так називався, з Томом Хенксом в головній ролі. Так, і там, власне, головний герой, в нього був епізод, коли він починав бігти, і він сам каже: от я біг, не знаю чого, для чого, в мене не було конкретної мети, вже всі на нього звернули увагу, що він там біжить, а він, ну, просто от в нього такий імпульс, такий порив, що був. Так, що потрібно зазначити, що коли напад цієї дромоманії в людини стається, так, то вона, як правило, відчуває якусь тривожність, страх, занепокоєння, якийсь емоційний підйом, передчуття чогось цікавого, не знати чого, страхи різні, фобії можуть бути, якісь такі емоційна внутрішня така збентеженість може бути перед тим, як людина піде з хати. Так? Причому, як ще цікаво може проявлятися цей синдром, що вона може повністю піти з дому, всі контакти вона припиняє, а може бути і проявлятися, що частково, що, скажімо, вдома її немає, але вона з'являється на роботі і на навчанні. Або її немає на навчанні, на роботі вдома, але з якимись близькими подругами, знайомими вона таки контактує. Тобто може бути і такий прояв, так? Значить, попереджати про свою пригоду, про те, що вона збирається зірватися з місця, вона нікого не буде. Вона просто тупо робить, вибачте за сленг, так, вона просто це робить і нікого не попереджає, вона заздалегідь не готується, вона не бере сумки, вона не пакує валізи, вона не має чіткого плану, що вона буде робити, чим вона буде займатися, куди саме вона поїде, наскільки це довго буде тривати, тобто відсутність будь-якої відповідальності. І людина з цим нічого не може зробити, як правило. Так? Значить, може залежати, вперше був цей синдром помічений в 800-х роках і почав досліджувати в 1886 році, якщо я не помиляюся, на нього звернули увагу, так. От, і, значить, стадії, я вже сказала, є різні ступені важкості перебігу, і в залежності від стадії перебігу там певна допомога надається, так? Наступне, що, як в мене особисто в житті, як я зіткнулася, в мене було декілька таких випадків знайомства з цим синдромом Пілігриму, так, якщо можна назвати. Перший випадок – це коли до мене звернулися родичі вже зрілої жінки, якій було за 40, яка раптово, вона потім дала про себе знати, і все там ніби благополучно завершилось, так, але звернулася до мене сама ця жінка, а звернулися її родичі, яким було просто цікаво знати, що воно таке і чому так сталося, тому що не було ніяких ніби підстав Для її зникнення. А історія виглядала наступним чином. Знаєте, людина опинилася за кордоном, вона про це нікого не попередила. Отут якраз випадок псевдодромоманії. Але в людини, наскільки я змогла судити з розповідей її близьких, там була і сестра мені розповідала, і чоловік приходив, діти прийшли, значить, які вже були самостійні, так як це не були діти-підлітки. Там був внутрішній конфлікт, наскільки я зрозуміла, там була спадково обтяжений анамнез психічними захворюваннями. І плюс до всього там була історія, ну, внутрішній конфлікт, спадково обтяжений анамнез. От люди з психопатичним типом поведінки, от вони теж до такого схильні. От, і тут була історія про те, що дитинство тяжке було в цієї жінки, так, і вона якісь невирішені проблеми зі свого дитинства, вона постійно проєктувала на своє теперішнє життя. І дуже так якби гостро воно проявилося, власне, от після 40 років. Ну, там був епізод, коли вона на весіллі втекла, так згадали, так, що було весілля. Ну, історія яка була? Жінка з неблагополучної сім'ї, троє дітей від різних чоловіків. Ті діти не знали ніколи, хто їхній батько. Так, двоє дітей виховувались в інтернаті, і ця жінка в тому числі, а одна дитина там десь в родичів якихось виховувалась. Тобто сестра що згадує? Я не втікала, але вона постійно втікала з дому. Значить, ну, людині було настільки некомфортно в тому домі, хоч того дому то було і небагато, і нетривалий час вони всі разом жили. Важка сімейна історія, так, плюс до всього анамнез обтяжений психічними захворюваннями в родині. От, і воно проявилося, ну, спочатку ніби невеличкий епізод, коли вона попала в дуже благополучну родину, інтелігентну родину, які її підтримали, які дали їй путівку в життя, які вивчили її. Тобто все там було нормально, які не те, що зі співчуттям ставилися, а як до повноцінного члена сім'ї, які зважали на те, що в неї слабе здоров'я і так далі. І в неї, знаєте, по суті, наскільки я змогла зрозуміти з того, що я почула, в неї була внутрішня образа на своїх, на свою маму, на батька, якого вона не знала, на обставини, в яких вона зростала.
Але от невеличкий якийсь стрес, невеличкий якийсь конфлікт, якесь непорозуміння, я б сказала, що це навіть не був конфлікт, тому що її постійно оберігали, там, ну, і захворювання соматичні були в неї, і завжди з нею, знаєте, як з порцеляновою вазою, наскільки я зрозуміла, поводились, так? І вражені були чоловік, діти були, <laughs> сестра була в шоці, міліція її там шукала. Що вона зробила? Чому я кажу, що це псевдодромоманія? Це також належить до виду дромоманії, але, власне, це псевдодромоманія, тому що псевдодромоманія, значить, в людини отого імпульсу такого дуже явного, яскравого втікати, кудись йти, в неї, як правило, немає. Вона з цим постійно не живе. Це може бути одиночний епізод, який може ніколи не повторюватись, або може бути епізод, який повторився, як в цьому випадку, але повторився, власне, через багато десятиліть фактично, так? Якщо є псевдодромоманія, це людина складає собі план. Власне, вона ну, там по пунктах може до кінця не описати вам, що вона буде робити, але вона точно знає, куди вона їде, вона бере квиток, вона знає, де вона буде жити, вона знає приблизно, що вона там буде робити, вона знає приблизно, який план А, Б. Вона не повідомила близьких родичів, але вона повідомляє про, на всяк випадок, вона повідомила про те, що її не буде, що вона має їхати за кордон. Вона попередила людей, з якими в неї фактично було капелюшне знайомство, з якими сім'я контактувала час від часу періодично, які не були дуже близькі до цієї сім'ї. І вона ніби між іншим попередила цих людей, що от в мене є такий план, я за тиждень їду. І потім якимось дивним чином, власне, від цих людей сім'я і взнала, коли зустріли, от вони кажуть, щезла, ми її шукаємо. І ці не дуже близькі знайомі кажуть, та як ми ж її бачили тиждень назад, вона сказала, тиждень тому вона сказала, що вона їде за кордон, сказала куди, сказала з якою коліжанкою, сказала з якою метою. От. Тобто все-таки, коли мова йде про псевдодромоманію, людина до кінця вона не схильна, як в клінічній формі перебігу дромоманії, так такі там середня або важка стадія перебігу, вона все-таки не є в афективному стані, вона не схильна до агресії, як в тих важких формах перебігу. Так? Власне, це вона розуміє, що вона робить, для чого вона робить, чому вона робить. Значить, і ще один випадок дромоманії, значить, який я спостерігала, також сама людина не звернулась, але мені розповідали її діти про те, що жінка постійно також от на протязі всього свого життя, ну, це от середня стадія перебігу, коли потрібен невеличкий тригер, і що цим тригером буде, ніхто не знає. Коли вже наростає симптоматика, і людина втікає від якихось своїх проблем. Так? І коли людина втікає від своїх проблем, і це йде по наростаючій, от тоді вже потрібне якесь або медикаментозне, або серйозне психотерапевтичне лікування, так? Тому що самої причини може бути дуже мало, щоб це відбулося. Людина стає чутлива до будь-чого, і це може спровокувати цей синдром пілігрима в неї. Так? Отут вже і жінка що так залишала дітей, іноді випивала, але знову ж таки, чому йде мова про псевдодромоманію? Тому що вона дзвонила, вона попереджала, що її не буде, що за мене не хвилюйтеся. Тобто якась критика, якийсь контроль, якась відповідальність все-таки в неї була присутня, так? Але ну, дітей, власне, зацікавило, ну, чому в них таке дитинство було, чому мама так себе поводила. Ну, так в мами також було непросте дитинство. Мама була з багатодітної сім'ї, де було троє дітей. Сім'я нібито була благополучна, ну, відносно благополучна, так. Батько час від часу випивав, а був жорстокий, агресивний, мав певні ментальні, наскільки я зрозуміла, порушення, як вони розповідали про дідуся. Але він тримався роботи, він активної участі в житті сім'ї особливо не приймав. Там Емоційного зв'язку з мамою не було, тому що мама постійно була заклопотана зароблянням грошей. Так, діти фактично були або на якихось гуртках, які їм не дуже були потрібні. Не було між дітьми такої особливої дружби, емоційного контакту. І в неї от тип поведінки від стресів, від конфліктів, тип поведінки втеча була. Так, і це перейшло в доросле життя, і вона так себе почала поводити. От в дитинстві не здала іспит в школі, вона втекла. І пішло і поїхало. Так? А що треба було зробити? Треба було просто з педагогом, ну, психологи тоді не були дуже поширені, бо це вже цій жінці вже поза 60, і мені от так, ну, бідкались діти її, чому так сталося, так? Чи чому в них таке дитинство було з такою мамою. Така вона імпульсивна, непередбачувана була, так? Ну і ще один випадок, також, я би сказала, теж псевдодромоманії. Я більше, ну, працюючи в психіатричній лікарні, я і бачила клінічні випадки, коли люди з обмороженням поступали в стаціонар, тому що було бездумне блукання, було в лісі зимою, і там була глибока стадія обмороження кінцівок, і тобто то вже такий клінічний прояв, який спостерігав, який супроводжувався ще й психіатричним діагнозом, так. От, то я вже про таке не кажу. Але коли я підпрацьовувала, бо я все життя працювала на двох роботах, або вчилась і працювала, так? От один з моїх підробітків це був дитяча установа, де діти перебували тимчасово. І, власне, в цій установі дуже часто спостерігались випадки псевдодромоманії. Ну, до прикладу, в сім'ї з'являвся чоловік, якого ніколи не було, бо дитина зростала без батька. І нічого там особливо важкого не було, просто людина не могла, з певних причин дитина не сприймала того чоловіка. Вона не знала, що воно таке, чому воно так пахне, чому воно так виглядає, чому його носки там розкидані, бо вони завжди з мамою жили і такого не було прийнято, так? Чому він їсть специфічно, ці одеколони, які дратували. Тобто ніколи не було батька, не було чоловічого прикладу, і в дитини просто настільки шок і нерозуміння, і відсутність контакту нормального з мамою, з тим відчимом, так, що Настільки дитина була збентежена, що вона просто от йшла світ за очі, бо вона вважала, що так буде найкраще. Так? Ну, я вже не кажу про дітей, які дійсно там психологічне, фізичне насильство в сім'ї було. Було й таке, коли для дитини залишатися в тій сім'ї було просто небезпечно. Так? Коли були випадки, коли діти так блукали, тому що втратили близьких, втратилась домівка з певних причин, а дитина не хотіла йти в дитячу установу. І вона для себе прийняла рішення, що краще бездумно блукати невідомо де, ніж десь якісь соціальні сиротинці, так, чи ну, подібні установи, тому що вона чомусь думала, що їй в цих установах буде значно важче вижити, ніж на вулиці. Були й такі випадки. От, ну і на завершення давайте розглянемо, що ж з цим робити. Так? Ну, я кажу, якщо початкова стадія, підлітковий вік, якщо не дуже там все обтяжено, то можна просто провести психокорекцію. І на тому тема буде закрита. Якщо вже середня стадія, якщо вже якісь є клінічні прояви, то, звичайно, гіпнотерапія, це за допомогою когнітивно-поведінкової терапії лікується, це медикаментозна терапія, це лікування супутніх захворювань психіатричного характеру. Так? Тобто там вже все залежить від форми перебігу, від інтенсивності перебігу. Тут ми вже орієнтуємось і надаємо допомогу. Так? Ну і на завершення, як завжди, я хочу побажати всім мирного неба над головою, здійснення ваших мрій і бажань. Велике спасибі всім людям, які підписуються на мій канал, які тиснуть вподобайки, які тиснуть на дзвіночок, які пишуть коментарі. Це мене дуже надихає. Я дуже вдячна вам за вашу увагу до мого каналу. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всіляких вам гараздів!